Автопротест за доступні автівки з-за кордону. Основні в'їзди до Києва від ранку заблоковано, втім частково. Кілька десятків автовласників на європейських номерах зібралися на Бориспільському, Житомирському, Варшавському та Одеському шляхах, аби привернути увагу до мороки з розмитненням авт, придбаних за кордоном. Спершу протестувальники хотіли перекрити весь рух, утім обмежилися двома смугами. Але пересічні водії все одно відчули невигоди. На одеській трасі рух так сповільнився, що цьому чоловікові не витримали нерви.
Ви не хочете платити за розмитнення, ви перекрили дороги. Я везу двох дітей зараз в школу, а ви себе поводите. Ви... А міліція ж, а поліція жує соплі, тому що ви зараз порушуєте закон.
И если мы принесли вам какие-то неудобства, мы просим прощения.
Давайте. Так.
Тож, аби сильно не дратувати тих, хто прямує до столиці, автопротестувальники і шини палили на узбіччі, вимагають якнайшвидшого ухвалення змін до митного кодексу, що мають значно спростити умови ввезення авт з-за кордону. Кажуть, держава від цього лише виграє, адже таких машин в Україні нині чимало.
Середньою вартістю того, що ми запропонували в законопроекті п'ятдесят п'ять шістдесят сім, приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти євро на рік користування таким транспортним засобом. Якщо є звичайний калькулятор, кожен може порахувати, що помножити на три мільйона таких автомобілів, то занадто велика сума для того, щоб нею яким-то чином, скажімо так, не скористатися державі. Навпаки, держава затягує процес.
Законопроект, який може поліпшити життя власникам авт на європейських номерах, внесли до Ради наприкінці року, але коли депутати до нього візьмуться, поки невідомо.